Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Наразі я оголошую друга Миколу Коханівського, нашого бойового побратима, головою провода добровольчого руху Організації українських націоналістів.
Синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь.
Ми повертаємо той український націоналізм справжній, який описаний в працях Степана Бандери, який описаний в працях Тараса Шевченка, Дмитра Донцова. Той націоналізм, який надихнутий вірою в Ісуса Христа Господа нашого. І з усім прапором віри ми підемо і заберемо свою країну від всіх, хто на неї претендує.
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Отже, друзі, ще раз нагадую, два роки тому почалися події, от саме тут, приблизно, мабуть, в цей же час, які змінили хід української історії, змінили на краще. Я чудово пам'ятаю той день, коли лідери сцени говорили одне, а український нарід, зокрема, правий сектор, самооборона, самостійні сотні, вирішили справу так, як вони її вирішили. Прийшли сюди на, на Грушевського, щоб дати бій. Рішення само по собі було доволі божевільне, тому що скільки тут було беркуту, ну, всі ви пам'ятаєте. Але сміливцям посміхається і Бог, і допомагає. Так і сталося. Важкий був той місяць від початку боїв, але він приніс нам перемогу, і ми сьогодні тут, щоб згадати ті події. Наша революція не закінчена.
І нехай знає Весь світ, називай місце й час. Давай залишимо більше для нас. Наші сонячні дні зачекались давно. Нам замало квитків на вокзал і в кіно. Не показуйте жаль.
Міліція і Ес Бе У протягом цього тижня дуже хвилювалась, у мене не замовкав телефон, мені постійно дзвонили, що будете робити. Будете колупати цеглу, будете ставити намети, не ставте, будете то робити, якщо вам треба канапки, чай, все дамо, дамо свої намети. Тобто режим тріщить і боїться, коли нова хвиля абсолютно зрозуміла. І я їм говорив так, як говорю вам зараз. Буде сто тисяч. Ви не зможете то стримати. Хочете ви не хочете, народ почне встановлювати намети. Народ почне колупати це. Народ почне приносити зброю на Майдан. Тому що те, що ви робите, це величезне зло і неправда. А наш народ хоче волі і своєї держави.
Ми не спали всю ніч, розбудили слова. Ми не хочемо більше ділити на два. Ми не будемо так, як то було завжди. Не буває в болоті смачної води. Давай залишимо більше для нас. Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце й час. Давай залишимо більше для нас. Наші сонячні дні зачекались давно. Нам замало квитків на вокзал і в кіно.
Сепаратистам тричі!
Сьогоднішня акція так само в контексті цієї перманентної національної революції. Добровольчий рух ОУН зробив максимально з тих ресурсів, які у нас були. Ми попередили Путіна, що його тут не люблять і не чекають. А головне, ми попередили режим внутрішньої окупації, що ми пам'ятаємо, як ми кидали цеглу, як ми підпалювали Беркут два роки тому. Тобто ми гідно вшанували тих, хто бився і пролив кров тут за вільну Україну два роки тому. Слава Україні! І от весь Опоблок. І якщо не будуть віддавати, потроху їх відстрілювати. Я думаю, це питання буде дуже швидко закрите. Ну чи захоче це зробити влада? Петро Порошенко і Яценюк? Ні. Вони їх знову заведуть в парламент. Вони знову дозволять їм і дозволяють дерибанити країну. Тому нам залишається боротися тими методами, які нам доступні.
Давай ми зможемо більше для нас. І нехай знає весь світ нас.
Якщо вийде, десь піймаємо вашого дипломата, ми натовчемо йому пику. І не захистить вас Порошенко, хай вони це знають, наскільки градус ненависті українців до цих окупантів великий. Слава нації!
Рік минув начебто добре. Ну, по-перше, тому що ми нас- насправді гарні хлопці, а по-друге, ну, тому що ми все одно їх усіх вб'ємо.
Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Вона палить моє серце, вона труїть мою душу. Тож за край рідний встати я мушу у кривавому.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину.
За нашу землю священну Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо,
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це село Сприня Самбірського району. Саме тут, у липні, одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, було утворено У Г В Р – Українську головну визвольну раду. Її керівником було об-, обрано Кирила Осьмака. Це історичне місце для кожного українця. Це святе місце для кожного українця. І саме тут, на цьому місці, зараз утворюється оздоровчо-реабілітаційний центр для бійців, е, АТО. При ньому також буде функціонувати вишкільний центр добровольчого батальйону ОУН.
Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів.
Ніхто не буде бити вікна в банках, коли, е, коли влада буде розуміти, що якщо вони ці банки не закриють, то будуть побиті, побиті вікна в адміністрації президента. Насправді. І тоді буде нормально. Тобто держава повинна по- змінімалізувати свій контроль над громадянами е, і позбутися монополії на насильство, зокрема. А тільки тоді, коли, ну, скажімо так, е, є відома фраза, що а, президент поводить себе з народом по-іншому, коли в кожного громадянина є по два пістолети, ніж коли в громадянина є два телевізори, насправді. І л- лише, да, лише громадським тиском, да, лише певним скандалом, да, лише побитими вікнами, чи не тільки вікнами. Це, про- це пи- еволюційний процес, розумієте, в нас формується, по суті, е, громадянин як явище. А, і щоб у нас була демократія, ну да, інколи треба бити вікна.
П'ятий у сім'ї, прізвисько Махно, не дає заснути, мій турбує сон. Хитрий, як ліса, скільки душ згубив, мало не вмивався кров'ю ворогів.
Більшовик дурак, я в лице сміюсь на чотири сторони, й Богу не молюсь. Знаєш, двадцять ран в тілі не болять, лиш болить тринадцята, що в серце у меня. От большевиков золото сховав, нижчим емігрантам у Франції вмирав. Воля або смерть, мать анархія, чорний колір прапору, то моя земля.
Не пробачимо, ми не забудемо, ми не залишимо наших друзів за ґратами і не віддамо нашу країну. Слава Україні! Свободу політв'язням!
Гуляй, поле, подешевіло життя! Буває то легше, ніж боятися смерті! Воїн один, боярський во! Наче сатани!
І тому ми знову переможемо. Якщо впала Бастилія, впаде й Лук'янівка. І тому наше з вами завдання – перемогти і визволити всіх політв'язнів. Революція! Революція!
Я є Тетяна Близнюк, прес-секретар Комітету визволення політв'язнів. Наша організація почала свою діяльність в дві тисячі одинадцятому році, тобто коли почалися масові репресії проти політичних діячів, проти в'язнів сумління, політв'язнів за режиму Януковича. Ми думали, що, поваливши режим Януковича, ми з цією проблемою впораємося раз і назавжди. Ми визволили більше сорока політпереслідуваних, політв'язнів вийшли на волю. І сьогодні ці люди, якими пишається Комітет визволення політв'язнів, тому що серед визволених нами є один полководець, двоє народних депутатів і дуже багато командирів добровольчих батальйонів. На жаль, на сьогодні Не лише є тенденція до збільшення кількості новітніх політв'язнів, а ще додаються до наших проблем масові арешти бійців добровольчих батальйонів. Ця тенденція нас дуже насторожує, тому що видно, що комітету визволення політв'язнів не поменшало роботи, не зникла взагалі така потреба в нашій діяльності, а у нас з'являється дедалі більше роботи саме по визволенню політв'язнів, борців з антинародним режимом, борців з міліцейським свавіллям, борців за волю України. Дякую.
Небо над Дніпром. Хто без тебе я? Небо над Дніпром. Кличе кров моя.
Але сьогодні ми просто вже не встигаємо навіть фіксувати, скільки людей з політичних мотивів сидить уже за режиму Порошенка. І більшість з них це добровольці. Нас виганяють з фронту і тут же заарештовують. І я би хотів звернутися зараз до пана Порошенка. З цього, от точно з цього почав Янукович. І чим він закінчив? Мені дуже здається, що ви закінчите ще гірше.